Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.